Але от зараз весна, ну і чому зараз частіше алергія виникає?
Ну, якщо ми будемо говорити про весну, це зрозуміло, тому що зараз є дуже багато пильці. Це весна, все цвіте, все буяє якраз. І зрозуміло, що та пильця є для того, щоб запилювати. А як вона потрапляє в наш організм, то наш організм може неадекватно реагувати. А якщо ми говоримо глобально, то дійсно в нашому житті алергічних захворювань появилося набагато, набагато, набагато більше, ніж 10, 20 чи 50 років тому. Чому? А питання тому що нас починає оточувати дуже багато нових, незрозумілих, чужих білків, алергенів, ну, такі як екзотичні продукти. Дітям, наприклад, малого віку не можна давати всякої екзотики, харчуватися. У нас консервантів в їжі дуже багато появилося, які консервують їжу, але наш організм по-різному це все сприймає якраз. Появляється дуже багато побутової хімії, яка теж гарно миє наш побут. Але в даному випадку вона теж спричиняє реакцію. Отже, дійсно, алергія – це є хвороба 21 століття.